Друзі, нарешті вийшло на офіційній сторінці Кларксона в газеті «Таймс» щось цікавеньке, а точніше нова публікація, в якій Джезза ділиться своїми враженнями щодо зйомок останнього епізода Гранд Тур. Запуск епізоду запланований на 16 червня, тож скоро ми можемо очікувати фільм, повний пригод з легендарними автомобільними ведучими. А поки я для вас переклав і озвучив коментарі Джеремі Кларксона щодо зйомок цього грантурівського спешла під назвою «Єврокреш». З вами канал 500HP, поїхали! Скажіть на милість, чому, якщо ми можемо поїхати куди завгодно в світі, щоб здійснити феєрію великого туру, ми вирішили пройти через Східну Європу 1400-мильною стежкою по ріпі від узбережжя Балтійського моря в Польщі до невеликого озера в Словенії? Це гарне питання, і відповідь теж непогана. По-перше, ми запланували цю місію, оскільки пожежа ковід трохи стухла, але не повністю. І оскільки ці прокляті маски та заборони можуть спалахнути знову, спричинивши скасування планів в останню хвилину, ми справді не могли дозволити собі покластися на пригоди в джунглях, наповнених комахами, десь там, де жарко, пітно та далеко. Є ще одна проблема з далеко. Напрямків стає дедалі менше. Майже вся Північна та Західна Африка тепер є забороненою зоною завдяки поєднанню терористів і АК-47. І така ж історія у більшості країн Близького Сходу. Навіть шматочки Індонезії наразі недоступні. Сумно думати, що так багато місць, які ми відвідали останніми роками, зараз досить закриті. Бірма, Сирія, Ірак і так далі. Крім того, мені заборонено в'їзд до Туреччини та Індії з незрозумілих причин. І Аргентина також вибула із незрозумілих причин. Отже, якщо поєднати ці проблеми з ковід, це мала бути Європа. І Схід мав сенс, тому що Росія щойно вторглась в Україну і, вирісши з усіма тими першотравневими парадами на Червоній площі та всіма тими попередженнями НАТО про те, як радянські війська можуть атакувати всю Західну Європу приблизно за 4 хвилини, ми відчули, що залізна завіса цілком може знову опуститися, назавжди закривши такі країни, як Польща та Словаччина, Угорщина та Словенія. Тоді це була б нагода щиро і зі сльозами попрощатися з частиною світу, яка мені дуже подобається. На щастя, цього не сталося, тому що російські збройні сили виявились такими ж страшними, як і загін бойскаутів Лемінгтон Спа, але ми цього тоді не знали. У будь-якому випадку, оскільки ми були змушені пройти маршрут, який був трохи правостороннім, ми подумали, що було б гарною ідеєю також вибрати кілька автомобілів з лівим рульовим колесом.
Хаммонд приїхав у якомусь двомісному пікапі «Шевроле», який, як сказав Джеймс, схожий на куленепробивний кухонний рушник. Так, за правилами програми ви можете використовувати щось таке, але навіщо? Адже ви отримаєте щось, що не дуже хороший спортивний автомобіль і не дуже хороший пікап також. Я вибрав машину, зроблену з уламків ванної кімнати Лібераче. Дозвольте мені розповісти вам про це. В Японії є чоловік на ім'я Акіо Міцуока, який має невеличку компанію, яка здобула комічну репутацію завдяки створенню мініатюрних версій таких автомобілів, як Jaguar Mark II. Але одного разу він вирішив, що світові справді потрібен звичайний автомобіль, седан від Nissan, одягнений в одну з дивовижніших суконь Круели де Віль. Результатом став Міцуока Le Seit, і він мав виглядати як Mercedes SSK 1930-х років. Але і цього не відбулося. Хоча, якби ви стояли за 5 миль і дивились на ось це іншим кінцем бінокля, можливо, трохи авто було б схожим. Та навіть тоді ви могли б зробити висновок, що хромовані випускні колектори та кришка запасного колеса не справжні. А от повітряні роги, однак, справжнісінькі. Вони дійсно працюють і видають звукові сигнали, як холодильник, коли ви залишаєте двері відкритими. Отже, ідея полягає в тому, що у вас є цілком звичайний автомобіль із цілком звичайними експлуатаційними витратами, але який має такий стиль, який змушує швейцарів у дорогих готелях перетворюватись на тремтячу масу шанобливості Юрая Хіп. Жартую, насправді це змушує їх вибухати сміхом, особливо після того, як Джеймс Мей встановив надзвичайно вишукані та повністю функціональні канделябри на кожному з передніх крил. Мені дуже не подобалося їздити на моєму Міцуоку, тому що це був загалом 20-річний Nissan, але я ніколи не втомлювався від радості, яку він приносив людям, повз яких проїжджав, особливо подобалось дітям. З іншого боку, ніхто не любив Крослі Джеймса Мея, і головне, сам Джеймс був не в захваті від нього. І справа навіть не в шумі, який зводив його з розуму, хоча це безумовно також аргумент. Але гіршим був темп. Теоретично автомобіль мав деяку максимальну швидкість, але її неможливо було виміряти. Оглушлива какафонія натякала вашим вухам, що автомобіль рухається, але очі, навіть якщо ви дивились дуже довго на цей автомобіль, вони кажуть, що це точно не так.
Ось чому Джеймс пропустив майже всі екскурсійні поїздки, які ми планували. Він упустив можливість взяти участь у перегонах на боліді Формула Істер радянських часів, як і я, тому що я занадто високий. Вирушив лише Хаммонд, але очікувано він перегони не закінчив, тому що підірвав свій двигун і підсковзнувся на власному витоку масла. Джеймс також пропустив кожен обід і вечерю, і що найбільше запам'яталось, він пропустив екскурсію Сталаг Люфт 3, де ми з Хаммондом дізналися, що найвідоміший табір для полонених зовсім не такий, як ми бачили його у Великій втечі. Головним чином тому, що тут був басейн, хокейне поле, галявина для гри в поло та театр на 350 місць з оркестровою ямою. На щастя, Джеймсу вдалося дійти до головного моменту нашої подорожі – відвідування музею воскових фігур у Кракові, де ми провели цілу годину в істериці, намагаючись догадатися, хто є ким і що там робив Гітлер, перш ніж вкрасти Найджела Менсела та зробити його частиною нашої команди. Та, на жаль, цей союз не виявився довговічним, оскільки він пішов на пенсію через 3 дні після того, як Джеймс випадково вистрелив йому в обличчя і змусив їхати на машині з трампліна. У цьому великому турі є декілька епічних моментів, наприклад, спроба сісти на борт українського літака, що рухався. Було там і багато крутих автомобільних речей. Крім того, Східна Європа напрочуд красива. Краків є справжньою перлиною, а озеро Блед у Словенії робить озеро Комо схожим на одну з водойм Стейнса. Тож у цьому шоу є кілька хороших фрагментів і гарних жартів, але я цілком усвідомлюю, що це лише засіб для очищення піднебіння, перш ніж відновиться нормальний сервіс після пандемії. 4 роки ми прагнули покинути легкодоступну Європу та повернутися до справжніх світових пригод, де немає людей, заправних станцій, а клімат шокує, і якщо ви зламаєтесь, у вас справді можуть бути проблеми. І я радий сказати, що це нам вдалося. Нещодавно ми підривали всіяну мінними полями пустелю Сахара в Мавританії при 50-градусній спеці на Jaguar F-Type, Aston Martin DB9 і Maserati Gran Cabrio. Східна Європа – це весело, але я вам обіцяю, наступний випуск Великого тура буде шедевром.